Gaudeamus igitur, iuvenes dum sumus. Gaudeamus igitur, iuvenes dum sumus. Vivat Academia, vivant professores! Vivat Academia, vivant professores!
Всім привіт! Мої вітання, навіть тим, хто п'яні зрання. День студента – класне свято, різних вражень в нас багато.
І я усім шлю привітання, удачі і безмежного кохання.
Ніжно, ніжно поглядом тримай, нехай
Над океаном, прошу, ти мене не відпускай, нехай твоєю стану, день і ніч пройдуть, як мить, а ми на відстані руки, не спіши, хай час біжить, ми на краю землі. Мій океан, тобі я розчиняю обман, океан, кіноекран, зникає в ньому самообман, океан, океан.
Шановні студенти, вітаю вас з святом. Це, безумовно, свято молодості, сподівань, мрій. Ви ще маєте можливість святкувати без значних обмежень, дехто навіть просто без турбот. Бажаю успішно завершити навчання в нашому коледжі, продовжити далі навчання. Безумовно, то тільки початок, на цьому не зупинятися і знайти гідне місце на своєму життєвому шляху. Ще раз вітаю.
Як холодно без тебе, сумно як заплакані вікна.
З тобою бути мій таємний знак, що жити без тебе ніяк не звикну, не йди, не йди, не йди,
Не йди, не йди, не йди.
Не йди,
Не йди,
не йди,
не йди,
не йди.
Не йди,
Не йди,
не йди,
не йди,
не йди.
كل يوم بيفكرني والعالم بينورني، ننسى اللي فات والماضي والبكرة نضحك ونغني. سلام أهلا وسهلا، سلام سلام عليكم، سلام أهلا وسهلا، سلام سلام عليكم.
Ну, Петро Перший. Ну, Петя вообще исполняв не по-детски для Русі. Вот. Він все від душі. Забацав свій мультишенген в паспорті і давай ганяти в Європу переймати досвід.
Петренко, ти ж не Олександр Педан з Нового каналу. Розповідай питання. До речі, а чому Петро Перший наказав боярам бороди рубати?
Ну, це щоб знищити хуліганство. Ні, ну а що, зайде такий амбал в магазин, вкраде чотири булочки, ти й не замітиш. Да знаєте, вообще не діло це, коли всі бородаті ходиш, не знаєш, хто вбивця, а хто священник.
Жах. До сліз цікава точка зору.
Ну, я так поняв, з цим питанням забацали. Тоді третє питання. Повстання декабристів чотирнадцятого грудня тисяча вісімсот двадцять п'ятого року. Ну там вообще все визрівало. Там прям накал накалич був. Декабристи ходили останній місяць по палацу, виставляли царю плече, то єлі встигав увертатися. Ну але цар поняв, що от-от рамс буде. Там начався кіпіш і давай...
Так, Петренко, подальша інтервенція в мою психіку закінчиться для вас плачевно.
Що?
Ну, я своїми словами, тобто вашими виразами.
Ага.
Отож дивіться, в принципі, три питання ви зараз жваво наспівали. Історичний вихлоп нулячий. За вашим лясім-трясім ні суті, ні дат, ні розуміння. Зараз вам виписую красення лебедя і зустрінемося післязавтра на перезаїзді в П першого.
Ну, Оксана.
Називай мене своєю милою і в темряві не залишай одною. В літній день тебе врятую зливою, впаду із неба чистою росою. Скажи, чому я починаю з тобою вірити в дива. Я ключ від серця твого маю і більше вже нікому не віддам. Мені так добре з тобою, твоєю стала весною. Люблю твої сині очі, коли ти поруч зі мною. Мені так добре з тобою, твоєю стала весною. На край землі за тобою, так добре тільки з тобою. Мені так добре з тобою.
Була у нашім селі дівка, що Люба сі звала. Вона охоту до науки від малої мала. Золоту медаллю школу середню скінчила і в Києві на лікарку третій рік сі вчила. В гуртожитку то та Люба з дівчатами жила, і там собі, як на біду, негра полюбила.
Одного разу приїхала додому, до рідної хати, і сказала, що за негра хочеться віддати. Тато якраз їв фасулі. І як зачув новину, то фасулі полетіли з рота на долину. І як прискулив тато око, як став шлікувати, то ти хочеш, пуста дівко, стиду нам завдати? Та якби той чорний негр отутки з'явився, то я б забив його сапов, а сам удавився. Що ти, тату, розкричався, обізвалась Люба. Я сі мушу віддавати, бо від негра груба.
No, I'm not saying I'm sorry. One day maybe we'll meet again. No, I'm not saying I'm sorry. One day maybe we'll meet again. No, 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 no.
Хоп, я, парамела, хоп, я, щибурела, хоп, самбері дуня. Хоп, я, парамела, хоп, я, щибурела, хоп, самбері дуня. Видох і вдох, небо на двох, до божевілля тільки крок, сни наяву, ми на плаву, майже торкнулися зірок, чашу тепла вип'ю до дна, хміліє тіло без вина, зайві слова, тільки одна, любов не ділиться на два, зайві слова, тільки жива, любов не ділиться на два.
А ще цікавіше спостерігати, як наші студенти йдуть на заняття. Студенти першого курсу. Студенти другого курсу.
Третій курс. На першу пару ходять в основному студенти груп Е П, К Д і Б О. Четвертий курс. Наші вельми шановні і високоповажні майбутні випускники, наші дідушки, студенти груп Е Р О, П Р К та Р П З. Це особливі люди. В них особливо все, особливо понеділок.
Учора напився до
Любишь суслика?
Нині болить голова, пиво йому не поможе, ані солодка вода. А
Свої очі ночі ти віддав, ранок так дуже швидко настав, та любов, що нам здавалась сном, зникає за вікном.
Ти мені говориш, все мине, і життя, як любов неземне, завжди бачиш тільки ніч і день на дні моїх очей. Я все віддаю за те, що люблю, за те, що з тобою я щаслива. Я все віддаю за те, що люблю, за те, що мені даруєш крила.
Gaudeamus igitur, iuvenes dum sumus. Gaudeamus igitur, iuvenes dum sumus. Vivat Academia, vivant professores. Vivat Academia, vivant professores. Post iucundum iuventutem, post molestam senectutem, nos habebit humus, nos habebit humus.